Якісний відпочинок та оздоровлення. Відтепер івано-франківські студенти-медики можуть реабілітовуватися у власному санаторії-профілакторії. Це лікувальний заклад для вихованців медінституту, які мають проблеми із хребтом або ж просто знаходяться у диспансерній групі, відкрили кілька місяців тому.
Тут в нас є кабінет масажу, фізіотерапевтичний кабінет. Робимо, купили зараз апарат синглетно-кисневої терапії, робимо кисневі пінки, які студенти з задоволенням після, після обіду приймають. Також вітамінотерапія. В першу чергу дівчата на масаж зразу записуються. Переважно зараз сучасної молоді всіх проблеми з хребтом, мало рухомий спосіб життя. І тому, в принципі, я думаю, що їм подобається тут.
Розмістили студентський профілакторій у гуртожитку поруч із університетською клінікою, де, власне, знаходиться необхідна для тутешніх пацієнтів лікувальна база. За один заїзд оздоровчий заклад здатний прийняти півсотні дітей, а їх нині не бракує, адже вартість путівки в порівнянні з іншими санаторіями вартує мізер – всього лиш сто шістдесят дві гривні.
Це дуже, можна сказати, в теперішній час це дуже низька сума. Записали нас на масаж, далі на інгаляцію, тубус кварц. І, в принципі, почуття набагато краще.
Нині у студентському санаторії триває третій заїзд. Загалом впродовж року їх має бути десять. Таким чином працівники закладу сподіваються оздоровити близько півтисячі студентів.